Друзі, вітаю на каналі. Всі полюбляють фастфуди. Сьогодні трохи вірменської кухні готуємо бурум або ж бурдуч, що означає згорток. І взагалі бурумом називають будь-що загорнуте в лаваш. В оригінальному рецепті це просто сир і зелень. Бурум – чудовий низькокалорійний перекус, історія якого починається, звичайно ж, не з сучасних фастфудних закладів, а з тих далеких часів, коли чабани відправлялися в гори надовго, іноді навіть на півроку, пасти овець, їм треба було щось їсти, вони брали з собою лаваш з овечим сиром. Проблем не було, додавали туди тархун, і це було їхньою основною їжею. І лише іноді дозволяли собі м'ясо молодого баранчика. Сьогодні я вам покажу, як приготувати максимально смачний бурум з того, що є в наших магазинах і на ринках. З оригінальних інгредієнтів у нас тільки лаваш. А тепер про все по порядку. М'ясо у мене сьогодні курка, найсмачніша частина – це філе стегна, вже замариноване, трохи паприки, трохи чесничку, трохи перчику. Присолив, трохи олійки, перемішав. Десь годину воно в мене постояло. Тепер щодо сиру. Вірменської кисломолочки в нас немає, тому беремо те, що є в наших магазинах. Бажано брати ось такий розсільний сир, бачите, він плаває в розсолі. У мене бринза, можна моцарелу взяти. От я взяв ще таку м'яку бринзочку. Можна сулугуні, він твердіший, для хачапурі. Бачите, хачапурі намальовано. Додамо трохи аджики. Далі зробимо білий соус. Сметана, можете додати майонезика. Гірше не буде. Часничок, укропчик і ще один секретний інгредієнт. Я вам покажу. Не обов'язково, але можна додати листя салату, кінза, петрушка, синю цибульку наріжемо напівкільцями і трохи примаринуємо. Додамо огірочок і помідорчик. Спочатку обсмажимо м'ясо, трохи олійки, трохи масла. М'яско шкварчить, а ми швиденько замаринуємо синю цибульку. Звичним для нас способом. Трохи цукру, трохи солі, трохи оцту і трохи водички.
Перевертаємо м'ясо і готуємо білий соус. Починаємо з нашого секретного інгредієнта. Сольоний огірочок обов'язково не маринований, сольоний, натираємо на дрібну терку. Ось так, зовсім трохи. Видавлюємо сюди часничок. Хто скільки любить. Зубочок два. Я люблю побільше. Додамо трохи укропчика. Дрібно нарізаємо. Далі сметанка, солити не треба, огірочок уже солений. Так, з м'ясом все йде по плану, воно ніжне, буквально 10 хвилин і воно готове, ще й примариноване. Погляньте, яка чудова бринза. Наріжемо кубиком. Так, бринза в нас вже є. Давайте додамо сулугуні. Теж нарізаємо кубиком. Наріжемо помідорчики, огірочок, кінзу і петрушку. Нарізайте як завгодно, я наріжу соломкою. Як же воно пахне. Так, нарізаємо помідорчики. Так, далі кінза, петрушка. Так, м'яско трохи охолонуло. Нарізаємо і скручуємо наш чудовий бурум.
Так, все стерильно. Великої дошки в мене немає, розташуємося прямо на столі. Такий лаваш чудовий. Раз. Далі виникає питання, як правильно зібрати і як скрутити. Можна зібрати з відкритим верхом. Отак підгортаємо і отак скручуємо. Я соберу як звичайну шавуху, закриту з двох сторін, і підсушу на сковорідці гриль. Вона буде така з хрустом, класна така. Викладаємо трохи цибульки. Трохи білого соуса. Далі трохи зелені. Сир. Додамо трохи аджички. Чому не спочатку? Дуже швидко розкисає лаваш. Сковорідку зовсім трохи змастимо олійкою. Чуть-чуть буквально. І викладаємо по діагоналі. Він такий гарненький в нас вийшов. Далі розрізаємо, знімаємо прев'ю і куштуємо. Прикрашати нічим не треба, там усе всередині. Скуштуємо. З хрустом, з таким. Оце так перекус. Да я такого ще не їв. Я не знаю, чим це можна порівняти, але це бомба просто. Ну що, друзі, ця смакота гарантовано сподобається всій вашій родині, особливо діткам. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!